З вуглеводами правильно. Потім, мабуть, поділюся. Це New Balance, куртку. Їду зараз на стрижку. О, на дворі сьогодні так вітряно і такий дубар. Вже дуже давно не була у перукаря. Більше ніж півроку, певно. Волосся за цей час так відросло. Бачите, яке довге. А довге волосся – це взагалі не мій варіант, тому що воно у мене тонке, плутається від вітру. Ось, власне, як зараз. І, і що? І немає гарного вигляду. Словом, з довгим волоссям мені перебувати некомфортно. Тому зараз планую його обрізати, так нормально обрізати, можливо, десь сантиметрів десять. А також хочу ще зробити доглядову якусь процедурку для волосся, може його якось підживити або там зволожити, не знаю, ще буду радитися словом з перукарем. Мені дуже пощастило знайти майстриню, яка чи не вперше в житті розділяє мої погляди на б'юті-індустрію. А ці погляди наразі такі, що я не хочу фарбувати волосся. От не хочу піддаватися цьому суспільному тиску, а він, повірте, є. І не хочу раз на місяць фарбуватися, бо мені це дискомфортно. Я для себе наразі вирішила, що це гоніння за вічною молодістю та, як це сказати, стигматизація старіння – то не моя історія, тому вже кілька років не зафарбовую сивину. І яке було моє здивування, коли майстриня сказала мені: ну клас, я вас підтримую, у вас дуже гарна сивина, вона красиво відростає і ви гарно з нею виглядаєте. Можете собі таке уявити? Я ще донедавна не могла, бо це майже нереальна історія серед майстрів. Але, як виявилося, таке буває і це не може не тішити. Що ж, вийшла з салону, покажу вам. Зробила догляд, як і планувала. А, знаєте, волосся після нього таке по відчуттях більш наповнене, більш блискуче, гладеньке. От мені хотілося мати таке відчуття, як після фарбування, але без фарбування, і, власне, я його маю. Правда, на дворі вітер, і, можливо, це не дуже гарно видно, але ось так.
З настанням весни я відчула, що дуже хочу нову весняну постіль, якось трошки освіжити нашу спальню та додати їй кольорів. Тому було вирішено, що мені потрібна постіль з квітковим або якимось рослинним принтом. Я й не згадаю, коли востаннє я мала постіль з такими принтами. Останніми роками я точно хворіла на оцю, знаєте, бежеву блогерську лихоманку і прагнула мати лише однотонну світлу постіль. Маю зараз кілька таких комплектів, але вони мені вже так набридли, тому я поїхала в Юск, маючи в планах купити іншу постіль, яку пригледіла собі вже давно, але побачила ось цю і просто закохалася в неї і, власне, її купила. Взагалі, я дуже стараюся чути свої бажання, а не керуватися виключно раціональними аргументами. Бо часто я думаю, що щось хочу, а потім розумію, що це мені просто треба, бо десь я щось побачила, або просто хочу бути в тренді. А от з цією постіллю у мене якраз вийшло себе почути, і я залишилася дуже задоволена. А бонусом до цього стало те, що вона дуже гарної якості та приємна до тіла. Заїжджали в ЦУМ, тому що я хотіла подивитися вживу на одну підвіску українського бренду, яку давно собі вже хотіла, і настав час її замовити. І хотіла на неї глянути, але в бутіку, як в корнері цього бренду, такої підвіски не було. Тож ми просто погуляли по ЦУМу і, і приїхали їсти. Замовили ось такий бол, це я для себе, він такий більш хелсі. Тут кіноа, халумі, авокадо, лосось, брокколі. Ну, такий класний якраз для мене, з вуглеводами правильними, з клітковиною, з овочами. Ну і білка не так багато, але мені, в принципі, вистачить. А ще, дивіться, ось така вуглеводна кома. <laughs> Це піца, я вже й не пригадаю, коли я востаннє їла піцу, але щось так захотілося, тому взяли. Так що смачного.
Ще одне моє оновлення на цю весну – це нова доглядова косметика. Хочу поступово перейти від свого старого догляду до нового. І от зараз у мене закінчилася стара пінка для вмивання, і я замовила собі нову, йду її забирати. І йдучи, думаю про те, що як довго я не могла наважитися купити собі цю пінку цього таку доволі небюджетного, скажімо так, бренду. От все я якось відкладала на потім купівлю брендів, які є трошки, ну, вище, ніж середнього по вартості, тому що мені якось завжди здавалося, та й здається зараз, що та мені і так нормально, буду користуватися якимось там мас-маркетом чи якимось бюджетними брендами. Така собі меншовартість стосовно себе. І лише зараз якось я поступово почала думати про те, що я, певно ж, мабуть, достойна того, <laughs> щоб користуватися е, якимись продуктами більш е, якісними, більш дорогими. Якщо в мене тим паче є така можливість, то чому я їх собі не купую? Я все своє життя, а зараз особливо відчуваю якесь почуття провини за те, що комусь гірше, ніж мені, та й так нормально, для чого витрачати там великі кошти на себе, якщо треба донатити, треба комусь там допомагати. Ось такі думки в мене в голові, такі, знаєте, екзистенційні <laughs> роздуми про те, наскільки я себе люблю і, і чому я, мабуть, не дозволяю собі любити себе настільки, наскільки треба. Отак. Зараз іду забирати цю пінку, яку купила. Як заберу, то покажу вам вже, що це за бренд, і покажу той бренд, яким я користувалася раніше. Словом, все покажу. Ось таку ось пінку я купила. Бренд Medik eight. Думаю, що дехто з вас міг чути вже такий бренд. Це британський бренд. І всі його хвалять, кажуть, що він дуже класний, дуже дієвий. У них є декілька цих пінок, а я вибрала саме таку, ну, спробую. І одразу взяла великий розмір, тому що ціна в різниці там була невелика і вигідніше було брати саме ось такого об'єму сто п'ятдесят мілілітрів.
Ну, не знаю, буду пробувати. Дуже лаконічний такий дизайн, мені подобається. Потім, мабуть, поділюсь своїм враженням і одразу вам покажу, якою доглядовою косметикою я користувалася до цього. Це український бренд Marifresh, вже колись розповідала про нього. Значить, ось така була в мене пінка, вона вже закінчилася для, здається, це для чутливої шкіри чи для шкіри, для шкіри схильної до висипань, щось таке. Вона мені, в принципі, подобалася, як і вся ця лінійка. В мене ще був отакий тонер і ось такий крем. Це все однієї лінійки. Чому вирішила <laughs> змінити догляд? По-перше, тому що я користувалася ним вже, мабуть, років п'ять, і просто мені набридло, захотілося чогось нового. А по-друге, мені не дуже подобався сервіс, який надавав мені цей бренд. Що я маю на увазі? <laughs> Мені постійно дзвонили, прямо дзвонили, не писали і питали, як, як мені продукт, що, може, мені ще щось треба. Тобто такий був дуже нав'язливий якийсь маркетинг. Я вже останнього разу навіть не витримала і трошки на них гиркнула, щоб мені так часто не телефонували, бо, ну, як на мене, це, ну, це булшіт. <laughs> Мені таке не подобається, і мене таке, навпаки, не приваблює як клієнта, а відлякує. Тому ось так. Пінка в мене закінчилася, вже буду користуватися ось цією. Тонік поки що є, його вже доб'ю, потім буду також, мабуть, переходити на тонік чи тонер, як воно правильно називається, Medik eight. І так поступово хочу всі ці засоби замінити і користуватися повною лінійкою ось цього бренду. А ще хотіла показати, що нещодавно мені подарували ось таку ще штуку. Я про неї мріяла декілька років і ніяк не могла собі придбати. Це рожевий кварц, такий масажер, ролер і масажер гуаша, яким я віднедавна почала робити собі масажі, і мені прямо дуже подобається, воно таке приємне, особливо якщо його от я тримаю під теплою водичкою, він стає тепленький, навіть такий гаряченький, і потім дуже приємно по обличчю робити масажик. Якось покажу.
Міряла, міряла і у підсумку нічого не купила. Класні чоботи, вони мені дуже сподобалися, а не купила, тому що вони були в двох фінішах, у глянцевому і в матовому. І мені сподобалося більше в матовому, в матовому фініші, проте не було мого розміру. Тому покупку цих чобіт я відкладу, певно, на осінь, але думаю, що сто відсотків за ними я ще повернуся. Ну а поки що покажу вам, що купила на цю весну. І почну я, певно, з кросівок. Купила ось такі кросівки, це New Balance. Я декілька років шукала собі кросівки такого нейтрального кольору, щоб вони мені під все підходили, без, ну, не кольорові якісь, без кольорових вставок. Ну, як ці, такі лаконічні. Вони не білі, а такі типу бежево, якісь світло-молочні. Поки що я задоволена, подивимося, як вони будуть носитися. Потім побачила ще, що в Зарі в застосунку з'явилися костюми, такі в стилі бохо, але в цьому костюмі мені сподобався лише низ, тобто спідниця. І я побігла за нею в магазин, вона була в магазині, і я її собі купила. Це ось така спідниця, дуже специфічна, на поціновувача, але я є той самий поціновувач. Вона в стилі етно або бохо, бачите, тут такий низ, в'язаний гачком, і все це натуральні матеріали. Сама спідниця, здається, котонова чи з льоном, щось таке дуже приємне. Так, а який це розмір я собі взяла? Розмір М. Ось, поки що я не впевнена, з чим я буду її стилізувати, але також дуже задоволена, от прям така покупка для душі. Я зараз все вам це покажу, а потім буду приміряти і розповідати про образи, які я склала з цими речима. Потім в Зарі треба було мені чимось приміряти цю спідницю, і я побачила ось такий джемпер. Я не планувала його купувати, але в процесі примірки зрозуміла, що він дуже класний. Це такий джемпер поло з таким комірцем, бачите, тут з гудзиками. Він темно-синього кольору. На мені зараз джемпер чорного кольору, і, як ви бачите, він такий йде більше в сірий, а цей темно-синій. Дуже красивий колір і дуже приємна така тканина, це стовідсоткова віскоза, здається, да. Так що ще така покупочка. І ще в Зарі також побачила ось таку куртку. Я її хотіла також декілька років. Такі куртки випускає бренд Кацуріна, наш український бренд, але у неї вони коштують, здається, п'ять-шість тисяч гривень, щось таке. А цю куртку я купила за тисячу вісімсот, вже не пам'ятаю. Дуже красивий колір, один з моїх улюблених, і така вона оверсайз, все як я люблю, словом, задоволена. І остання покупка, я її здійснила вже давненько, але вирішила зараз показати. Це кишенька від Оленки Дідик. В мене вже є одна кишенька від цього бренду, вона світлого кольору, і вона така більш літня. А я подумала, що мені треба ще кишенька, яка б підходила під якісь темні образи. Тому купила собі ще ось таку. Вона темно-коричнева, з таким малюнком. Це якісь квіти, да? Щось таке. Ось така. Дуже мені подобається. А, так що ось такі покупочки. Зараз все це буду приміряти, хоч я це не дуже люблю, але для вас приміряю. Джемпер, який я купила, дуже базовий, тому його можна носити будь-чим. Тут я його одягла із джинсами, але одразу показую, як він виглядає із сатиновою спідницею і з білим лонгслівом, який я одягнула під нього, щоб було тепліше і образ виглядав більш цікавим. Далі до цього образу я додала кишеньку, вона не лише додає родзинки та автентичності, але й є дуже практичною, адже з нею дуже зручно я кладу туди телефон, картки та готівку. Одягаю наверх куртку, лайнер, як зараз трендово це називають. Він також доволі базовий, тому, мені здається, класно виглядає з цим образом. Міняю сатинову спідницю на нову спідницю в стилі бохо, і мені дуже подобається. Спойлер, я в такому образі проходила всю весну, літо і осінь. Він на сто відсотків мій, достатньо розслаблений, класика поєднана зі спортом та бохо. А з білими кросівками, хоч як би стилісти до цього не ставилися, цей образ практичний та комфортний. Ще вирішила поміряти куртку та кросівки зі своїм вже стареньким трикотажним костюмом, і мені також це виглядає непогано, не вистачає лише аксесуарів. Цього року я вирішила трохи скоригувати свій стиль, бо відчула, що я змінилася, змінилися мої потреби, трохи змінився стиль життя, і до того ж мені хочеться транслювати, що я українка, тобто додати якісь національні елементи, навіть якісь повсякденні образи. Може, нарешті цього року я здійсню свою мрію і куплю весь національний стрій, який так довго собі планую купити. Ох, ну всі ці питання стилю мені дуже важко даються, чесно кажучи. Я вже багато разів намагалася якось систематизовано підійти до цього і хоча б раз довести всю цю справу до кінця, знайти свій стиль і купити речі відповідно до нього. Але кожен раз я роблю це якось потрошки, в півсили, потім взагалі забиваю. Словом, цього разу я знову стала на цей шлях, але чи вийде в мене, я не знаю. Побачимо вже в кінці року.
На цьому, друзі, я вам дякую за перегляд. Буду рада, якщо ви підпишетесь на мій новостворений канал і поставите вподобайку цьому відео. Мене це буде дуже мотивувати працювати над каналом і надалі. Зустрінемось в новому влозі, бережіть себе, не забувайте донатити на Зе Ес У і бувайте!